Сьогодні для вас буде проведений тренінг із тематики спілкування в інтернет. І, зокрема, скайп-спілкування. Розповість вам наш, наша гістя із Житомирської обласної наукової бібліотеки, також тренер тренінгового центру регіонального Марина Ігнатюк.
Дуже вам дякую.
І наші тренери Євгенія Олексіївна Євтушок і Софія Костянтинівна Ворожейкіна, і я координатор тренінгового центру Наталія Рибачук. І зараз до нас підійшла директор бібліотеки Стасюк Людмила Антонівна, яка, можливо, також скаже кілька слів. Так, Людмила Антонівна?
Ну, це дуже корисна річ, напевно, обмін сеансами тренерів, візити тренерів із регіональних центрів. Важливо буде співставити і, як, і метод викладання, та й, власне кажучи, і умови діяльності тренінгових центрів. Очевидно, буде візит і Софії Костянтинівни до вас у Житомир. Я вважаю, що ваш тренінг надзвичайно корисний буде для наших працівників. Сьогоднішній тренінг, і ми розпочинаємо таку серію. Це дуже добре.
Треба заповнити всі поля. Перед вами перше поле повне ім'я. Тобто сюди можна написати тою мовою, якою вам зручно, російською, українською. Хочете, можете писати латинськими літерами. Тобто вже нема навіть по батькові. Ви бачите вже на американський манер. Зазвичай сюди пишуть ім'я і прізвище. Чому? Тому що потім вас за цими даними можна буде знайти. Якщо ви просто напишете Тетяна, вас не знайдуть, тому що Тетян дуже багато в світі. Оскільки скайп міжнародний, то можливо буде зв'язатися з якимись вашими друзями за кордоном.
За всіма телефонами мені можна. Мені, кажу, можна буде йти за всіма телефонами.
Так, шановні колеги, ми разом з вами і нашим тренером із Житомира Мариною Ігнатюк тільки що провели тренінг із питань спілкування в програмі Skype. Кожен з вас мав можливість ще раз детальніше познайомитися із цією програмою, Зареєструватися в ній і поспілкуватися між собою в цій аудиторії. Але ви зрозуміли із теми тренінгу, що це спілкування виходить далеко за межі нашої аудиторії, за межі Волині і навіть за межі нашої України.
Я дякую програмі «Бібліоміст». Зможу розмовляти і побачити свого сина, який вже живе півтора року в Новій Зеландії, якого я вже давно не бачила.
Тому що, по-перше, я можу бачити свого співрозмовника, я можу навіть відчувати його, його якісь переживання, емоції, його настрій, чи це роздратування. В майбутньому, можливо, я, ми будемо використовувати це і в нашій роботі. Скайп-конференції, при відзначенні якихось визначних дат, при відзначенні свят ми можемо зв'язуватися з іншими країнами, наприклад, з людьми з української діаспори. І це все завдячуючи програмі «Бібліоміст» і, і послуги, які є безкоштовними. Саме
Це круто!